Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малятка, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з пісеньки, яка називається «На лузі». Що відбувається на лузі? Там розквітають різні квіточки. Давайте ми з вами зараз поспіваємо цю пісеньку.
Біло-біло цвіте на лузі ромашка, поряд з нею цвіте і рожева кашка. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, золота кульбабка, ля-ля-ля, ля-ля-ля, золотенька шапка. Ось волошки і мак, золота кульбабка, у дзвіночка нова є блакитна шапка. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, золота кульбабка, ля-ля-ля, ля-ля-ля, золотенька шапка.
Малята, молодці! Я впевнена, вам сподобалась ця пісенька. А зараз давайте ми трошки з вами порухаємось і виконаємо вправу, яка називається «Вперед і назад». Ми будемо крокувати вперед ніжками і назад спинками. Будьте уважні.
Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три. А зараз спинкою йдемо.
І раз, і два, і три. І до початку дійдемо, і раз, і два, і три. Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три. А зараз спинкою йдемо, і раз, і два, і три. І до початку дійдемо, і раз, і два, і три. Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три. А зараз спинкою йдемо, і раз, і два, і три. І до початку дійдемо, і раз, і два, і три. Вперед крокують малюки, і раз, і два, і три. Крокують чітко, як завжди, і раз, і два, і три.
Молодці, дітки! Я впевнена, у вас дуже гарно вийшло виконати цю вправу. А зараз я пропоную вам станцювати таночок. Для цього таночку вам потрібно запросити свого друга або подружку. Малята, зараз я вам пропоную пограти в шумовому оркестрі. Для цього вам потрібні такі музичні інструменти – дзвіночки або бубен. Візьміть вдома якийсь з цих інструментів та, коли будете бачити його на екрані, грайте на ньому.
Малята, молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру "Промінці та краплинки". Це музична гра.
Запрошую діток пограти у гру "Промінчики, краплинки". Коли звучатиме пісенька про сонечко і промінчики, будемо плескати у долоньки. А як почуємо пісеньку про дощик і краплинки, будемо тупати ніжками.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Ми з вами сьогодні і пісеньку поспівали, і потанцювали, музичну вправу виконали, пограли. До нових зустрічей, малята! До побачення!